Вони повернулися. Одеса зустріла вцілілих прикордонників, які вирвалися з Довжанського котла. Звістка про приїзд героїчних земляків миттю облетіла соцмережі, і містяни потяглися до прикордонного загону з прапорами і квітами. Зібралися задовго до прибуття колони, але дочекалися всі. Плакали, сміялися і разом скандували «Дякуємо» та «Герої».
Валентина не бачила чоловіка 55 днів. Що пережила в ці дні та ночі, не хоче й згадувати. За якісь години до зустрічі терпіння вже геть не вистачає. Але зараз здається, що все погане позаду.
Не дай бог никому переживать вот это все. Слава богу, что возвращаются, слава богу, что жалко, что не все. Знаете, <laughs> немножко руки дрожат.
Слава Україні!
Героям слава!
Люди несуть квіти та гостинці, хто що може. У натовпі ніхто не приховує сліз. Усі схвильовані та розчулені.
Встречаем ребят, которые защищали нас. И которые вообще, знаете, я вот подумала, год назад мы вообще не могли же подумать, что может такое случиться у нас. Такое горе, такая беда. И вот и сегодня, вот кроме слез и каких-то страхов, ужасов, а они просто встали и пошли. И нас защищают.
Ребята молодцы, мы патриоты и поддержим нашу Украину, наших ребят, солдат, которые воюют. Увидели объявление на Одесском форуме, сразу собрались, ребенок успел рисунок нарисовать.
Перший автобус з'являється вже в сутінках. Вони чорні від засмаги, майже всі бородаті і дуже стомлені. Позаду справжнє пекло. Майже 2 місяці під безперервним вогнем і 3 дні прориву. Як не хочеться, а забути не вдасться.
Деякі самі, може, не зрозуміють, як вони могли це пережити. Може, десь хто і не знав, що на це може здібний. Але, як показало, не знаю, як показала ситуація, що навіть при якійсь кризисній ситуації, мені кажеться, що весь український народ може пережити саме страшне, що тільки може бути.
Нормально все. Все нормально выжило.
Родичі зустрічають своїх героїв на території прикордонного загону. Одесити терпляче чекають за воротами частини, поки триває коротке шикування, поки воїни здають зброю. Кожному, хто виходить, знову і знову аплодують і кричать «Слава!». Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1.